У середині VII століття могутня лавина арабських завоювань накрила землі Близького Сходу та Північної Африки. Воїни ісламу нестримно просувалися в усі відомі їм закутки світу. Першими під їхній удар потрапили дві могутні імперії – Ромейська, Візантійська та Сасанідська Перська. Про завоювання арабами другої з них і буде сьогоднішнє моє відео. Як і римляни, перси давно були знайомі з арабами. Перські шахіншахи активно використовували їх в якості буфера від римлян. У IV столітті на північному сході Аравійського півострова виникла арабська держава династії Лахмідів. Її правителі стали союзниками Персії, у той час як інша арабська династія Гассанідів стала союзником Риму і прийняла християнство. Серед лахмідів також поширилася християнська віра, але в основному їхні еліта та населення були язичниками або сповідували маніхейство. Ця арабська держава була вірним союзником сасанідів у їхніх війнах з Римом. Проте у 602 році перський шахіншах Хосров II стратив останнього їхнього царя та анексував володіння лахмідів. З того часу араби вороже ставилися до персів і згодом досить легко прийняли іслам. З 602 по 628 рік Персія вела свою, як виявилося, останню війну з Римською імперією. Про неї вже детально розповідав у відео про імператора Іраклія. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Хоча персам спершу й вдалося захопити Сирію, Палестину, Єгипет, а також частину Малої Азії, все ж ромеї ціною значних жертв перейшли в контрнаступ. Іраклій у ряді битв розбив персів та вдерся в Іран. Війна страшно розорила імперію Сасанідів. Десятки тисяч людей загинули, десятки міст були зруйновані ромеями, а державна скарбниця була порожньою. На додачу у 628 році Месопотамія зазнала великих руйнувань через масштабні паводки. Хосров II у цій ситуації підняв податки, що викликало невдоволення у його підданих. Знать теж ненавиділа деспотизм шахіншаха. Місцеві еліти у провінціях повставали проти центральної влади, прагнучи більшої автономії. Проти Хосрова виникла змова, яку очолював його старший син Кавад. У лютому 628 року могутнього східного правителя було скинуто. Сталося це якраз тоді, коли він готував оборону столиці Ктесифона від ромейських військ. Кавад посадив батька у темницю, де 5 днів жорстоко катував. Врешті-решт скинутого шахіншаха розстріляли з лука. Кавад II уклав мир з ромеями, а ромейські союзники тюрки продовжували нещадно спустошувати землі сасанідів. Незабаром правитель захворів на дизентерію і помер. З того часу Персію охопила жорстока боротьба за владу. За 4 роки на престолі змінилося 5 шахіншахів.
Врешті-решт, у 632 році на престолі сів юний Єздегерд III, онук Хосрова II. Новий цар був маріонеткою знаті і реальним правителем був намісник Хорасана Рустам. Становище Єздегерда було складним, адже він контролював лише схід імперії. У столиці Ктесифоні ще деякий час трималися його противники. Фактично на цей час Персія знаходилася у стані розпаду. І саме тоді її атакували араби. Для пророка Мухаммеда Персія була такою ж небезпекою, як і Візантія. Він добре розумів, що обидві імперії не зацікавлені у виникненні поруч сильної арабської держави. Також перси, які сповідували зороастризм, були для мусульман невірними язичниками. Також добре араби пам'ятали і сумну долю арабської держави Лахмідів, яку підкорили перси. Скориставшись міжусобицями у Персії, араби на початку 630-х років почали здійснювати напади на Месопотамію. Халіф Абу Бакр після перемоги над внутрішніми ворогами прийняв рішення захопити Межиріччя. У 633 році він послав туди 10-тисячне військо полководця Халіда ібн Аль-Валіда. Незабаром на його бік перейшли всі арабські племена, які були під владою персів. Маневрена арабська кіннота прорвала перський кордон. Біля міста Казіма перський воєначальник Хормуз спробував зупинити нападників. Перед битвою він викликав на двобій Халіда, але арабський полководець зміг убити перса. Загибель командувача деморалізувала перське військо, і воно було дощенту розбите. Потім у битві при Ал-Валаджі Халід розбив утричі більшу перську армію. Ця битва була дуже запеклою, і перси декілька разів ходили в контратаки. Попри затятий опір ворога, араби змогли здобути рішучу перемогу. Далі у битві при Уплайсі у сучасному Іраку арабська кіннота розбила 70-тисячне військо персів, у якому, зокрема, були і араби-християни. Після цієї битви Халід здобув місто Хіра. Араби не грабували місцевих жителів і звільнили їх від високих перських податків. Це привело до того, що мешканці Месопотамії почали масово приймати іслам, а також переходити на бік арабів. Незабаром Абу Бакр наказав Халіду ібн Аль-Валіду з військом рушити у Сирію проти ромеїв. А про успіхи Халіда в Сирії ви можете дізнатися з мого відео про битву при Ярмуці. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Проте на місце армії Халіда прийшла нова арабська армія. Новий халіф Умар продовжив завоювання Месопотамії. У 634 році Єздегерд III спробував зупинити арабів. Його полководець Бахман Джадує 26 листопада 634 року у битві біля моста через річку Єфрат розбив арабське військо. Багато арабів потонуло у річці, а їхнього воєначальника розчавив бойовий слон перської армії.
Окрилений успіхом, Шахіншах почав збирати нові сили та уклав союз з ромейським імператором Іраклієм. Вони домовилися спільно діяти проти арабів. Ромеї мали наступати у Сирії, а перси в Месопотамії. Проте правителі не змогли скоординувати бойові дії. В результаті араби розбили кожного з них поодинці. У 635 році нова арабська армія вдерлася у Месопотамію. Перські війська були розбиті, а селяни і біднота зустрічали воїнів ісламу як визволителів. Частина знаті покинула Шахіншаха і почала самостійно воювати з арабами. У 636 році Єздигерд III зібрав останні великі сили для опору ворогу. 40 тисяч персів очолював реальний правитель держави Рустам Фарохзад. Йому протистояли 30 тисяч арабів під командуванням Саада ібн Абу Ваккаса. Вирішальна битва сталася біля Кадісії у грудні 636 року. Перський командувач спершу намагався відкупитися від арабів. Проте ті, бачучи слабкість персів, рішуче відмовилися від цього хабаря. Битву першими почали перси. У перший день вони за допомогою бойових слонів атакували арабів і змогли суттєво потіснити ворога. Араби зазнали значних втрат і почали відступати. Проте в ході наступу бойові слони вирвалися далеко вперед і відірвалися від основних сил перського війська. Араби оточили їх і змогли перебити їхніх погоничів та лучників. Перський наступ було відбито. Наступного дня до арабів прийшло 10 тисяч чоловік підкріплення, і вже вони перейшли у наступ. Мусульмани розбили іранську кінноту, але не змогли потіснити її піхоту. На третій день перси за допомогою бойових слонів змогли відбити атаку арабів. На четвертий день мусульмани завдали новий удар. Вирішальною стала загибель Рустама. Втративши свого полководця, перси почали відступати і були розгромлені. Персія залишилася фактично без армії. Наступ арабів уже не було кому зупинити. Невеликий арабський загін без бою захопив столицю Персії Ктесифон. До рук арабів потрапила величезна здобич – золото, срібло, шовк, дорогоцінна зброя і так далі. Після цього значення півмільйонного Ктесифона назавжди впало. А треба зазначити, що станом на 7 століття це місто було одним з найбільших у всьому світі. У листопаді 637 року перси спробували відвоювати Месопотамію. Проте вони були розбиті у битві при Джамбулі. Шахіншах утік далі на схід імперії, а араби почали підкорювати одну за іншою перські провінції. У 640 році вони захопили західний Іран, а Єздигерд III втік в Ісфахан. Розпад держави Сасанідів продовжувався. Місцева знать у провінціях відокремлювалась від Шахіншаха і потроху приймала іслам та переходила на бік арабів. За це мусульмани залишали їм їхні володіння.
Навесні 642 року біля міста Нехавенд перси змогли зібрати рештки свого війська. Проти них рушила арабська армія під командуванням уже нам знайомого Саада ібн Абу Ваккаса. На жаль, подробиці битви при Нехавенді нам невідомі, проте перси були дощенту розбиті. На цьому фактично і припинився організований опір перського війська. Розбитий Шахіншах тікав усе далі і далі на схід, а в Персії араби заводили свої порядки. До кінця 40-х років під їхньою владою опинилися всі іранські землі. Єздигерд III у 651 році підступно був убитий одним персом, який захотів його пограбувати. На цьому і фактично завершилася історія імперії Сасанідів. У тому ж році мусульмани без бою взяли Мерв, а у 653 році підкорили Хорасан. Після загибелі Єздигерда новим шахіншахом себе проголосив його син Пероз. Проте ніякої реальної влади він не мав. Також у нього не було і власного війська. Тому останній Сасанід виїхав у Китай просити допомогу в імператора Гаодзуна. Китайці були занепокоєні арабськими завоюваннями, і, як показали події VIII століття, переживали вони недарма. Тому імператор надав Перозу III збройну підтримку і допоміг йому осісти в області Тохаристану. Це сучасні південь Таджикистану і Узбекистану та північ Афганістану. Також Перозу активно допомагали і місцеві мешканці. У 654 році він зміг відвоювати Хорасан, а незабаром в арабів почалася перша фітна, тобто громадянська війна, яка привела до розколу серед арабів. Останній Сасанід намагався наповну скористатися міжусобицями серед мусульман і тому активно атакував. У 661 році до влади в халіфаті прийшов енергійний Муавія, який кинув значні сили на схід. У запеклих боях араби не лише відвоювали Хорасан, а ще й завоювали Тохаристан. Розбитий Пероз втік у Китай, де став звичайним китайським чиновником. Помер він у 679 році. Таким чином, могутня імперія Сасанідів достатньо легко була знищена арабами. Персія виснажила всі свої ресурси у своїх тривалих війнах з Римом. На додачу, імперія Сасанідів була дуже слабко централізованою державою. Місцева знать часто повставала проти центральної влади, а також простолюд не міг терпіти високих податків, а також деспотизму перських шахіншахів. В результаті арабського завоювання іранці прийняли іслам. Також аж до 16 століття вони втратили свою незалежність. Захопивши Іран, араби змогли продовжувати свій натиск далі на схід, і у 751 році при Таласі розбили китайців. Таки недаремно китайський імператор Гао Цзунь активно допомагав Перосу III. Проте це не допомогло. З Ірану мусульмани завдавали також сильні удари по Візантії, Вірменії і Хозарії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про арабське завоювання імперії Сасанідів? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!